Всім привіт! Сьогодні обзор у нас релє совєтського періоду РЭС дев'ять ОС, релє шістдесят восьмого року. Ось так воно виглядає. Використовувалось в різній пострадянській апаратурі. Як бачимо, є сама схемка релє. Тут іде саме релє. Бачимо паспорт двісті один, це прийомне релє, шістдесят восьмий рік, вказана партія та зірочка така. Дані релє містять дорогоцінний метал паладій, це метал платинової групи. І якщо звичайні паспорта двісті один, там іде вісімдесят відсотків паладію, то в паспортах ОС тут іде всі сто відсотків паладій, без домішок срібла. Пишіть в коментарях, хто в якій апаратурі зустрічав багато таких реле, буду дуже радий. Не забуваємо підписатися на канал та поставити палець вверх. Всім пока!